Своїми силами і без жодної копійки з бюджету. Власний реабілітаційний центр створили в Івано-Франківську військовослужбовці 50-го полку Нацгвардії. Історія не банальна, оскільки в Україні це перший такий досвід серед нацгвардійців. Ініціативу проявили самі хлопці, командирам залишилося лише її підтримати. Центр звели методом народної будови і вже перерізали стрічку та приймають перших відвідувачів. За лаштунки зазирнула кореспондентка ТСН Алла Пас.
Ні, не так. І не так. А отак. Одна вперед, друга назад.
Це не розвага, розминка перед насиченим реабілітаційним днем. Жодну вправу хлопці без контролю не роблять.
Більш випрями ноги і отак дрібочі більше, дрібочі, так.
2 роки тому Олег отримав важку контузію і, як наслідок, заїкання, втрата сну, психологічні розлади. До нормального життя, каже, його повернули психологи та спорт. Тож на власному досвіді знає ціну професійній реабілітації.
То я вже нормально можу спати, нормально спілкуватися з людьми, тому що я був закритий дуже.
Зараз він знову на службі, але дізнавшись, що в рідному полку запрацював реабілітаційний центр, одразу прийшов сюди.
Людина повинна сама відчути, що їй потрібна допомога. То людина, коли закривається, вона починає всякі думки неправильно лізти в голову, вони починають чи там запивати алкоголем, увлікатися, чи наркотиками. Коли є от такі реабілітаційні центри, то у хлопців є вибір і є якась можливість зайнятися собою.
Реабілітаційний центр з нуля створили самі ж військові та ветерани 50-го полку Нацгвардії. Підняли на ноги знайомих меценатів, влаштовували благодійні аукціони, так накопичили гроші та матеріали. А потім у вільний від служби час збиралися на толоки. Власноруч розчистили майданчик, звели стіни, зробили ремонт, не забули про естетику та доступність.
Кнопки виклику є в туалеті, якщо в разі падіння, не дай Бог, нашого ветерана. Те ж саме в нашому адаптивному душі.
Масаж, мануальна, кінезіо та фізіотерапія, терапевтичний фітнес, адаптивний спорт, робота з психологом – все необхідне є у реабілітаційному центрі.
На власному досвіді розумію, що хлопці залишаються після поранень самі, на жаль. Дуже мало хто має власну ініціативу і ходить кудись на реабілітацію. І ці всі осередки, вони розкидані в різних місцях реабілітаційні. Вирішили зробити щось таке для своїх, для ветеранів.
Ми будемо робити акцент на тому, в що залучений військовий. Тобто, якщо йому подобається більше спортивний напрямок, наприклад, той самий футбол, ми можемо підлаштувати всі терапевтичні вправи під цей лад. Тренуватись з м'ячем, наприклад.
Після поранення та ампутації кінцівки Юрій повернутися в стрій вже не зміг, але його досі тягне до побратимів. Каже, центр, що відкрив рідний полк, йому потрібен не так для фізичного, як для психологічного комфорту.
Бо тоді всі, що разом служили, разом проходили службу. Це реабілітація моральна, це друзі спілкуються, це пояснюють кожен свої проблеми, які має вдома, в сім'ї, в кого буває різно.
І один одного підтримують і спілкуються. Це дуже важливо.
Заради реабілітаційного центру командування Нацгвардії йде на безпрецедентний крок, розширює штат полку, щоб тутешні фахівці працювали офіційно.
Хотілося б, звісно, розвиватися, там ще якийсь мати басейн там в себе, я не знаю, реабілітацію, але вже непоганий є початок. Ми плануємо тут великий екран розгорнути, поставити звичайний мультимедійний проектор. Також будемо запрошувати відповідних спеціалістів і там ліпити там з глини там і так далі.
Створювали для себе, але насправді двері їхнього реабілітаційного центру будуть відкриті для військових та ветеранів усіх бойових підрозділів, наголошують нацгвардійці, і навіть для цивільних з інвалідністю. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1.